Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 29 липня 2024 рік, понеділок, біткоін. Починаємо, як завжди, з мого сайту cryptoviktor.com, сторінка біткоін. Подивимось сьогодні новини, думки експертів з сервісу трейдерів, місячний, тижневий, денний та годинний графіки. Ну і по завершенню, як завжди, наш головний прогноз. Отже, я вчора оновив дані за... Давайте подивимось, що він знайшов по новинам за 10 днів. Падіння ціни після запуску ETF Ethereum. На початку липня біткоін показав значне зростання, досягнувши піку 68, завдяки позитивним економічним новинам та запуску ETF Ethereum. Це новина була вчорашня, а сьогодні вже 69. Ну, важливо, що повернувся, повернувся. Прогнози на липень вже тут по завершенню. От цікаву новину видав пошук вплив політичних подій на курс біткоїна. На ринок криптовалют значно впливає політична ситуація в США, це безумовно. Відмова Джо Байдена від участі в президентських виборах та зростаючі шанси на перемогу Дональда Трампа, відомого своєї криптовалютної позиції, сприяли позитивним настроям на ринку. Я не можу тут не вставити свої 5 копійок. Яка перемога Дональда Трампа? Які шанси? Він лузер в президентській гонці, подивіться на новини. Камала його розітре в порошок. Наступний президент Камала Харріс, і вона, гадаю, не менше за Трампа розуміє, що за криптою був майбутнє, і ми побачимо її меседжі, гадаю, і на цей напрямок. Трамп популіст, він багато раз казав біткоін, біткоін. Зараз каже, що він його додасть як до золотовалютного резерву. Ну, та це нічого тут такого, що виходить за рамки. Ну, Німеччина це робить, Британія це робить. Уряд США має найбільшу кількість біткоїнів в світі. І зараз Трамп каже, от я тільки почну. Та це вже працює. Отже, з новин по біткоїну важливо нічого не було. Тому і така волатильність слабенька. Мій аналіз ви можете дивитись, переходячи за цим посиланням або почитаючи тут головні меседжі. Аналіз на сервісі TradingView від аналітиків, бачите, на вчора. Це ви можете перейти за цим посиланням, дивитися ідеї аналітиків або стислу інформацію прочитати тут. Давайте швиденько пройдемось. Поточний стан ринку за останні кілька місяців біткоін демонструє значне коливання, що викликає багато дискусій серед трейдерів. Важливо відзначити, що значна частина аналізу експертів вказує на потенціальні зони підтримки та опору, які можуть вплинути на подальший рух ціни. Ну, тут все нормально. Один з експертів відзначає, що попередній аналіз виявив помилку через недооцінку ключових рівнів підтримки та опору. Основні висновки. Технічний аналіз: потрібно враховувати всі таймфрейми та не ігнорувати загальний тренд. Тренд є вашим другом, біткоін продовжує залишатись в рамках висхідного тренду, незважаючи на корекції короткострокові. Індикатори, осцилятори, зокрема RSI, слід використовувати для оцінки стану ринку. Біткоін неодноразово показував значення RSI, які вказують на перепроданість, що є сигналом для покупки. Прогноз на майбутнє: експерт очікує досягнення нових максимумів з потенціальною метою вище 100 тисяч доларів США за один біткоін до кінця року. Ну, мої особисті прогнози тут приблизно збігаються. Ну і, як завжди, там на сервісі є розділ думок. Думок з коментарів, бичачі настрої, багато трейдерів впевнені в продовженні висхідного тренду, аналізуючи ключові рівні підтримки. Сценарій корекції, деякі очікують короткострокові корекції, що можуть надати можливість для купівлі. А от довгострокові перспективи залишаються позитивними з багатьма прогнозами досягнення нових максимумів у найближчому майбутньому. Ринок біткоїна продовжує залишатись в центрі уваги трейдерів-інвесторів, незважаючи на короткострокові коливання, загальний тренд вказує на позитивні перспективи, на продовження зростання. І ще сьогодні я покажу ближче оцей індикатор, про який пише експерт з іксів. Заходимо на сервіс TradingView і пройдемося по таймфреймам. На місячному таймфреймі вам вже знайома ця картинка. Оці два молоточки, які спрацював минулого біткоін сезону, зараз він показує схожу конструкцію, по якій ми можемо робити такий прогноз, що і цей раз молоточок спрацює і буде отакий рух на 85. Далі будемо вже дивитися. Можливо, цей рух буде сильніше і викине його на, ну, вище на 100. Може бути таке? Ну, може. Того разу не було ні ETF по біткоїну, ні рішення багатьох великих компаній добирати, добирати, добирати.
біткоін. Тому 100 це багато, багато людей гадають, що буде 85, далі якась зупинка і 100. Ну і я так думаю. На тижневому графіку я б виділив фази. Подивіться, от після зростання була перша фаза зростання-зниження, друга зростання-зниження. Зараз фаза йде тільки поки що зростання. Тому можливо зниження, але невелике. Я гадаю, що найближчі 2 тижні буде консолідація або на цих отмітках 68, 67, або зниження, ну, на 65. А коли курс перетинає 72, тоді потрібно вже буде очікувати продовження до 85. Отже, на тижневому графіку, я думаю, також моя думка зрозуміла. Зараз може бути як вниз, так і одразу вверх. І це буде декілька, два, може, ну, може 3 тижні, може і 4, але навряд чи. Ну, гадаю, цей тиждень і ще два. І ми вже побачимо або рух до 64. Звісно, може курс зробити зниження тут до тих мінімальних значень цього циклу, там 51, 53, як було, бачите, цього разу. Також це виключати не можна, але все менше і менше шансів, все-таки висхідний тренд іде наверх, і наступні такі мінімальні точки, ну, вони мають бути за логікою вище. Тому я так гадаю, що ця фаза повинна тут завершитись, і вихід з неї ми побачимо після виходу 72. А от на денному графіку індикатор Stochastic показує, що курс біткоїну в зоні перепроданості, перекупу, як хочете, так це і називайте. І подивіться, минулого разу після таких зон було, ну, доволі потужне зниження до зони недокупленості, після чого індикатор Stochastic знаходиться зараз в верхній зоні. Звісно, він може продовжити тут рух, але для нормальних фаз, для нормального циклу все ж таки він колись повинен пройтись в цей курс. Це не означає, що буде зниження на, як тоді, до 53.
Я гадаю, що все ж таки висхідний тренд і курс може на 64 тут зупинитись. Далі вже не знижатись цього міні-циклу. І тут так само є, як ми і на тижневому дивились, можемо бачити такі міні-цикли на декілька днів. Збільшення курсу, фіксація, збільшення курсу, фіксація. Зараз іде збільшення курсу. І чому я гадаю, що цього тижня може бути фіксація. Тобто зниження до цих позицій 66, 65. Ну, такі мої думки на цей тиждень, що буде зниження в міні-циклі, а загальний рух все ж таки наверх. І по цьому твіту я хотів би показати вам ще один індикатор. От він. Індикатор дивергенції, пам'ятаєте, ми його дивились, він ще не відпрацьований, йде наверх собі йде. А ще один індикатор показує кнопку Buy. Зелена вже лінія зверху, все дуже добре. На денному графіку цей індикатор показує, що час купувати біткоін. І що може бути продовження, потужне продовження зростання. Подивіться, тижневий графік також показує вже кнопку Buy. Минула така кнопка Buy була осінню 23-го року. Пам'ятаєте, пішов тоді який рух наверх. Тижневий графік також вже показує цей індикатор, що це шанс докупитись тим, хто ще не докупився. Місячний таймфрейм ще не показує, але, звісно, це все. Вчора, до речі, не показував і тижневий. Все це накопичується, і тоді індикатор вже має більше. Декілька днів показував на денному графіку, вчора вже з'явився на тижневому. Ну і по логіці скоро з'явиться і на місячному. Тому зараз ще одна можливість тому, хто хоче зайти в ринок, докупати біткоін. Ну, а що стосується вже годинного графіку, ви його також добре знаєте, я його розділяю на три частини. Такі головні гравці: азійська, європейська і американська сесії ділять добу. Минулого тижня було 63. Далі Азія, дивіться, як в п'ятницю зробила який рух з 64 до 67, 3 тисячі доларів підняла. Далі Європа фіксувала, Америка фіксувала. Субота, як завжди, була спокійна азійська європейська сесія. Американці трошки підтягнули, і вони ж його скинули. Ну, це ігри американські, скажімо так, вони трейдери не сплять там і на вихідні. Що стосується неділі, то Азія підняла, спустила. Так само були це ігри трейдерів. Далі Європа і Америка фіксують ці ціни приблизно 67. А поки ми спали, Азія, дивіться, з 67 кидала курс, ну, практично до 70. Зараз фіксується цей курс на 69,3. Подивимось, що буде робити Європа. А от індикатор на основі CCI показує, що зараз курс в перепроданості і може бути вниз. Тому я так собі прогнозую, що на декілька днів буде продовження оцього тренду зниження. Тобто фіксації, невелике зниження, але рух буде вниз. Моя така думка. Пишіть свої думки, як ви гадаєте, буде змінюватись курс біткоїну на цьому тижні. А наступного тижня будемо дивитися, фіксувати те, що ми прогнозували. На сьогодні по біткоїну у мене все. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, якщо вам це потрібно. Мої новини зараз 3 відео я роблю на тиждень. Біткоін, загальний рух по альткоїнам і якесь нове по питанням або по якимсь новим сервісам. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Гадаю, всі ви бачили цей позор русських вітязів, блін, в Малі. Респект Туарег. Тобто орків луплять по всьому світу. Їх ні на Олімпіаду не пускають, нікуди. Вони вже добилися світового позору. І їхня гордість, ці вагнерівці, виявились якась пацани в сандалях, їх просто перебили там та й все. От і весь ваш Вагнер. Звичайні чухани, блін. А Україна розквітне в європейській родині. Також процес триває. Задля нашої перемоги не забуваємо донатити на ЗСУ. Варіантів багато, якому довіряєте, такому і донатьте. В середу розглянемо альткоїни. З вами був Віктор. До зустрічі!